Що чекає на Гренландію далі? Сценаріїв кілька. Серед них дипломатичне врегулювання. США відмовляються від анексії, домовляються з Данією про розширення своєї присутності на острові. На противагу Росія та Китай нарощують свою присутність в Арктиці. Наступний варіант – економічний тиск і примусовий продаж острова США. Наслідок – відставка данського уряду, масові протести у Гренландії, звинувачення американців росіянами у неоколоніалізмі і знову ж таки нарощування присутності в Арктиці. Далі гірше – військовий сценарій. США проводять операцію з захоплення окремих районів острова під приводом захисту від Росії та Китаю. Данія заявляє про агресію. НАТО розколюється. Але існує альтернатива цим сценаріям. Наприклад, якщо Гренландія здобуде незалежність, острів'яни отримують інвестиції, наприклад, від США, на розробку своїх корисних копалин. Бюджет поповнюється, водночас гроші на розвиток економіки, крім американців, пропонують і китайці, і, можливо, росіяни. І тут вже який вектор обере новостворена суверенна держава. Ще одним варіантом розвитку подій може бути нарощування темпів арктичної гонки. США посилюють контроль Арктики в районі бази Пітуфік, росіяни нарощують свою присутність у регіоні, Китай шукає шляхи включення у процеси, об'єднується з росіянами. Гренландія стає сірою зоною, Арктика мілітаризується. Ситуація навколо Гренландії безпосередньо впливає на конфлікт в Україні через перерозподіл ресурсів Сполучених Штатів, згуртованість НАТО та стратегічну рівновагу з Росією. У короткостроковій перспективі ймовірним наслідком є відволікання уваги США, що може посилити тиск на Україну та європейські країни з боку Кремля. Існує ризик, що Україна стане розмінною монетою, особливо якщо Дональд Трамп спробує укласти угоду з російським президентом. Однак такий сценарій пов'язаний із серйозними викликами для авторитету США та стабільності НАТО. Більш ймовірний розвиток подій – збереження поточного курсу з поступовим переглядом зобов'язань між США та Є С. У такому разі Гренландія стане додатковим фактором зміцнення західних позицій, а Україна залишиться важливим напрямком, хоча і з меншим американським акцентом. Кінцевий результат залежить від готовності Трампа до компромісів та реакції Європи на його політику. Вже протягом кількох місяців світ напружено спостерігає за тим, як Дональд Трамп руйнує світовий порядок. Він підвищує тарифи, заявляє про бажання анексувати території, звинувачує різні країни світу у тому, чого вони ніколи не робили. Гренландія у цьому всьому – це лише один із елементів нової американської політики. Лише один, але такий, що може багато чого змінити. Ось так Трамп допомагає світу крокувати до фрагментації та багатополярності.